І сьогодні, як завжди, ми будемо проходити цю карту, тобто виживати на фермі, але вже не звичайними цими, не звичайному Майнкрафті, а Майнкрафт Patch. Тобто це такий Майнкрафт, який дозволяє на телефоні запускати шерейди. Ну, тобто не основні шерейди, а з Minecraft Bedrock шерейдів. Ви тільки подивіться, яке тут небо. А які ці, даже тіні є. До речі, оцініть мій ось скін. Ось такий пляжний я. І так, що ми погнали собирати врожай. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Що тут у нас? Кукурудза і банани. Кукурудзу зараз ми зберемо цими ось великими, великим комбайном. Так, ну, таких не управляю. Ага. Все, ми в смислі? А хто тут? Хм. А, до нас приєднався друг. Буде він, значить, мені допомагати у збро... зборі урожаю. Так, кашу, кашу ми всю кукурудзу забирали. Зараз напишемо привіт йому. Так. Ага, і тут ось кукурудза осталась. Щось він не хоче нам відповідати. А, він тільки покинув гру. Може, в нього лага. Так, собираємо бананчики. В майбутньому, я думаю, тут засадить тільки бананами, щоб це було бананове поле. Так, а от тут ось росте. Тут, тут. Ось тут, та, тут, та. Тут, та. Ще й останеться.
Пару насінин. Ми теж їх досадимо. Пипець. Ого, це захід сонця. Цікаво, мене тут через телефон не бахне. Ви тільки подивіться, який тут закат сонця. Воно ніч уже настає. М, мій скін став чуть трохи якимось похмурим. Все світле і зараз вже темніє. Так, так, так. Машина теж темна стала. Біжимо спатки. <gasps> У нас дома завівся рататуй. Бистро, так. Перестрибуємо цей стілок. Так, подожди, чим же ж цього рататуя треба прибити? Точно, треба з грошей скрутити таку ляпалку. Де ти? Ось о ти! Подожди, його треба забити. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Він хоче на мене напасти? Куди по столі? Вроді би все. Так, остальних рататуїв нема. Як він сюди пробрався? Так, ідемо спатки. Ви тільки подивіться, там зорі падають на дворі. Прям зорепад. Просипаємо ніч. І так, і так, і так. На цей день ми з'їздимо в місто, щоб поторгуватися за кукурудзу. Купити ще якісь насінини. Зразу відкриваємо, сідаємо, розворот і їдемо. Для вас зараз це буде в один миг. Так, ось ми вже доїжджаємо до нашого містечка. Цікаво, як же ж воно називається, це місто? А чого воно таке темне якесь? Таке сіре, якесь похмуре. Всюди тіні. От казанків теж тіні. Так, давайте ми тут ось припаркуємо, закриємо наші двері і підемо до торговців. Так, що у нас тут?
Так, це куплять, ми куплять нічого тут не будемо, ми тільки будемо продавати. Уже п'ять доларів заробили. А, він не хоче купляти. Чи це вона? Так, ну тоді наступний канал. Повертаємо. Ось, а тут за одинадцять, не за дванадцять. А, я все продав. Ітого я получив дванадцять доларів. Так що ж мені нам треба купити? Щось таке вигодне. Що більше насінин, та ні. Щось таке якесь нове. О! Не знаю, що це таке, але... Бро... А, я купляю брокколі. Насіння брокколі. Ну і давайте ще візьмемо. Ні. Треба закупитися брокколями. А потім уже вирощувати нові культури. І цей теж не хочу продавати. Йдемо до третього. А тут за один прям чотири дають. Як я раніше не подивився. Так, там якийсь старенький тракторець, якісь нові зелені лавочки, зелена машина там. Так, поїхали щось. Так, розвернемось. І знову щось ми тепнемося додому. І ось ми вже доїжджаємо до цього почтового ящичка. Треба буде переглянути, чи нам ніякі листи не надійшли. Так, що зараз я хочу зробити? Щось я хочу цей посадити нам брокколі. Хороших кущів, чи чим вони там садяться. Так, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Пум-пум-пум-пум-пум. Отут якраз перед цими, перед бананами і цей. А кукурузу ми посіємо трохи далі. І опять перемотка. Ось у нас вийшли ось такі кущики маленькі брокколі. До речі, цей не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, і в описанні, в описі і під закріпленим коментарем буде посилання на телеграм-канал мого. Тобто на мій телеграм-канал. Там теж підписуйтесь. І не забувайте ставити лайки. На цьому все. Всім чао какао!